Нам туди. Так, ходімо сюди, зріжемо шлях.
Боже.
Що?
Нічого, просто. Я такого ніколи не бачила і все.
Ти про ліс?
Ага. Ніколи не гуляла в лісі. Тут круто. Чого ти просто не відведеш мене до Марлін?
Якби вона могла, то не просила про це нас.
А може, їй уже краще?
Не хочу тебе засмучувати, але у твоєї подруги дуже мало шансів вижити.
Вона сильніша, ніж ти думаєш.
Неважливо. Сумніваюся, що ми зможемо повернутися до міста живими. Повір мені. Якби ж був інший варіант.
Вітаю всіх, друзів, ви на каналі shipgoon. У мікрофона Міша, і це проходження The Last of Us. Вам приємного перегляду. А ми рухаємося далі. Да, дійсно, дуже красиво тут.
О, привіт, маленький.
Природка така. Хоча така стежка, наче тут кожен день толпи ходять. Так, добре. Побігли далі. Так, давайте подивимось, можемо ми... Так, ми можемо зробити молотова. Так і зробимо ті. Не будемо витрачати поки що. Так, ну тут зачинено, я так розумію.
От срака.
Давайте спробуємо цей бік збігати.
Може, переліземо?
Ні, там натягнено дріт. Пошукаємо інший спосіб.
Так, тут зачинено, але я побачив... Да, дошка. Ну, я так розумію, ми можемо перелізти от сюди. Да, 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 все, я поняв. Чудово. О, друзі, в нас труба. О, та ще й непроста. Чудово. Це те, що потрібно. Так, добре. Пішли далі.
Ось так.
Це ти, Біле.
А де ви зазвичай зустрічаєтесь?
Га? Коли як?
Ти тут ніколи й не був, так?
Я знаю, що він тут живе, але... Ні, раніше я тут не був.
А оцей дим, ти гадаєш, це він?
Сподіваюся, що так.
Ну, ходімо й перевіримо.
Добре, вперед.
Так, добре. Це, я так розумію, товариш Білл.
Сюди!
Це його містечко.
Дивися під ноги, тут високо.
Так, чекайте.
О, чорт, назад.
Опа. А чого назад? Що можна вперед? Так. Мінус. Але я чую ще когось. Так, він там. Е, давайте зробимо тоді. На всякий випадок ножичок. Так, що в нас тут є? Чудово і все. Добре. Так, ми можемо сюди завітати потім. Чудово, спати, друже. Так, одразу забираємо бутилочку, ну наче я більше. Ну, можливо, на другому поверсі у цьому будинку. Але поки що я не чую. Ні, вроді, на, начебто ні. Нема тут нікого. Так, куди ця дві, ці двері ведуть? Ага, це на вихід. Добре.
Ти в нормі?
Я вчуся свистіти.
Ти не вмієш свистіти?
А це схоже на свист?
Так, це записочка від Біла. До речі, до Тес. Я так розумію, що Тес теж його... Опа. Теж його знала, і він знав Тес. Так, до речі, що по набоям все вірно. Окей, стоїть все вірно. Добре, йдемо далі. Так, що в нас тут? Тут теж трошечки лута. Підлуталися трохи.
Опа, а ось і двері. А це, я так розумію, лутова. Е, потрібен ніж. Робимо.
Добре.
Круто.
Так, забираємо. О, таблеточок нормально так насипало. І набої до рушниці. Чудово. Так, тут можна перелізти, я так поняв.
От зараза, зачинено з іншого боку.
Підсади мене.
Та я поняв, що сюди дайте натиснути щось.
Ні, це не дуже хороша ідея.
Ну, я ж не можу підсадити тебе. Як іще нам їх відчинити?
Ну, добре. Вставай ногою. Просто відчини, нічого більше.
Звісно.
Обережно.
Подивимось. Добре.
Так, чудово.
Та-да!
Ух ти, блін, тут велик...
Молодець.
величеньке місто. Так, ну давайте обшукувати його. Я думаю, тут багато чого цікавого можна знайти.
Ну, припустимо, твій друг дав нам машину. Що далі?
Ну, потім ми знайдемо Томі.
Мерлін сказала, що він твій брат?
Найважливіше, що він світляк. Знає дорогу до них.
А, ясно.
Він живе далеко звідси, тому нам потрібна машина.
О, поглянь!
Це я зачепив, блін.
<laughs> Гноми!
Так, гноми.
Ніфіга собі.
Чорт, у мене була книжка-розмальовка з гномами. Вони дуже милі. <laughs> А от феї – це якийсь крінж.
Так, а ми можемо зрушити?
Я боюся їх.
Ой. Вибач, я не хотів тебе образити.
Ну, добре.
Так, добре, йдемо далі. Ну, бачите, лутець тут дійсно є. І його тут багатенько. Тому все ретельно треба обшукати. Так, окей. Опа, крамниця якась. Так, другий поверх зачинений, а от перший працює. Так. Чудово. О, гральний автомат. Цікаво.
О, ти глянь.
Ти колись грала?
Ні. Але моя подруга знала усе про цю гру. Так, дивись. Тут є персонаж на ім'я Angel Knives, і вона, як би сказати, щосили б'є в живіт, а потім відриває голову.
А мені таке ніколи не подобалося.
А я б зіграла.
Та тут зрозуміло. Так, добре, йдемо далі. Я тут побачив, що можна пройти за будинок. Давайте збігаємо. Я так розумію, що це не зря ми зробили. До речі, там можна було вийти, але я це провтичив. Так, окей. Тут більше нічого, наче. До речі, щось немає більше записочок. В тому будинку жодної не було. Дивіться, що це красиве таке стоїть. Так, добре, друзі.
Обов'язкова евакуація.
Тепер ми в пошуках
А куди це?
А ти як гадаєш, до карантинних зон когось своєчасно попередили про початок епідемії, а більшість ні.
листівки, тому що це сейф. Так. Добре, зачинено.
Що це навіть важко. Так, залишити тут усе своє.
Зачинено.
Не це було найважче.
Так, бачу кра- крамницю якусь. Так, добре. Шукаємо листівку, це найголовне. Так, давайте перевіримо цей будинок на колесах. Не можна чи туди зайти. Так, наче ні. Давайте перевіряємо цей магазинчик. Я так розумію, це музичний магазин якийсь.
Whoa, look at this place.
Так, тут зачинено чогось. Так. Повно. Давайте тоді зробимо. Чудово. Чудово. Так, що в нас тут? Опа, ще записочка. Так. Ну, це теж записочка від Біла. Так, тут у нас теж лутець. Ці штуки відкрити не можна. Добре, на цьому все. Я так розумію, в цьому закладі. Цікаво, чого я не можу відкрити оцю шафу. Так, добре.
Так, ми можемо туди піти. Ага. Ось якась записочка ще від Біла. Ой, не те натиснув. О, друзі, п'ять сімнадцять двадцять один.
Це точно робота Біла.
Так, да.
У цьому місці ще хтось живе?
Супер.
Наскільки я знаю, тільки він.
Давайте збігаємо, подивимось, що ж в сейфі. І чи від того сейфа цей код. Ну, я думаю, що так. Так, блін, я забув вже, яка ж там п'ять сімнадцять двадцять один, наче, але давайте перевіримо. Так, п'ять сімнадцять двадцять... Ой, не те, п'ять сімнадцять двадцять один, супер. <clears throat> А тут не можна ось так робити? Ні, тут треба саме ось так. Так, п'ять, сімнадцять, двадцять один, супер. Да, друзі, вітаю нас. Так, тут набойчики і ліки. Супер. Чудово. Так, давайте... Так, ну там горить, бляха. Давайте за... От в цей провулочок хочеться ще завітати. Там точно тупік. Мені здається, що ось нам сюди кудись. Вау!
Господи!
Господи.
Йосип драний!
Краса!
Що це за чортівня?
<laughs>
Це одна з пасток Біла,
Да.
То твій друг трохи параноїк, так?
м'яко кажучи.
Чудово, так, тепер треба буде
То хто цей чувак?
Ну, він допомагав нам займатися контрабандою.
трошки обережніше.
Може знайти те, що потрібно.
Аби тільки не підірватись, поки його шукаємо.
Просто дивися під ноги, і все буде добре.
Так, друзі, знову знайшли лутову ще одну. Мені прям насипає лутецький.
Ось так.
Є.
Тільки патрони нікуди витрачати. Так. Ну, супер, що я можу сказати. Ще одна плюс лутова. Так, ідемо далі, але тепер давайте дивитися під ноги, бо срака така повсюди. Так, стріли.
Боже, Білл стріляє з лука?
Гадаю, так.
Так, ну я б теж хотів би лут, лук собі мати.
Іди сюди. Перейдемо на іншу сторону.
Чудово.
О, а ось і лук, друзі.
А, поглянь.
Чудово.
Лук.
О, дай ну мені. Повір, я непогано стріляю.
Та звичайно.
Краще нехай він залишиться у мене.
Ми ж будемо озброєні і зможемо прикривати один одного.
Я так не думаю. Все чисто, піднімайся.
Добре?
Так, а давайте зробимо трошки більше наше, наше здоров'я. І... Так, так, так. Швидкість лікування, створення предметів, коливання зброї. Ну, поки що це все. Так, добре. Так, а нам куди? Бляха, серйозно, нам сюди. Так, а де дошка? А, я поняв, мабуть. Ось наша дошка. Я ще здивувався, коли там було написано взяти чи нести, коли я по ній проходив. Але я думав, що то так і має бути. Але ні. Так, чудово. Ми вже наближаємося до вогню, який там Білл розвів. Або він палить зомбаків. Або я не знаю. Або це взагалі не... О, чекайте. Серйозно?
Чорт.
Серйозно? Ух! Бляха, не так, не так уж і легко потрапляти з цього луку, я хочу вам сказати.
Послухай. Білл не надто адекватна людина. Тому, коли прийдемо, говорити буду я.
А, цим, цим стрілам жопка. Поняв.
Ти зрозуміла?
Зрозуміла.
Так.
Ти маєш знати, він не дуже радий незнайомцям.
Добре.
Білл хороший хлопець. Йому просто треба трохи часу, щоб звикнути до тебе. Ось і все.
Вау. Так, давай спускайся. А, до речі, лук — це безшумна зброя. Так, відійди. Серйозно.
Бачиш дріт? Не зачепи його, просто пригни голову і все.
Добре.
Так, чудово, назад мені. Так, ну давайте сходимо. Перевіримо, але на всяк випадок я візьму рушницю.
Ти чув це?
Так.
От бляха, ти підеш туди?
Подивлюся, що можна знайти.
Ти знайдеш мій труп, коли я помру від інфаркту.
Не хвилюйся. Усе під контролем.
Боже! Воно до усирачки мене налякало.
Ну, коли ми вже тут, треба чогось пошукати.
Так, ну мене теж він трошки налякав, бляха. Оце так да. Так, цього повна. Блін, і прикиньте, нам нікуди витратити навіть це. От лайно. Дай краще нам трошки іншу. Інші матеріали. Так, давайте пошукаємо, можливо, ще щось знайдемо. Так, наприклад. Рейчел і Езра. Не знаю, хто це такі, але я думаю, що їм вже бобо.
Гадаєш, вони знайшли один одного?
О, чудово.
Та звідки мені знати?
Ну, я сподіваюся, що так.
Так. Так, чудово, трошки лутецького. Не зря сюди завітали. Так, сюди можна вийти? Сюди вийти нельзя. А, ну і це все, в принципі. Добре, тоді виходимо.
Вшиваємося звідси.
Добре.
Так, тут, да, там все перекрито. Опа, а, ні, це камінець. Так, я помітив, що тут... Да, я так і знав. Так, тепер треба потрапити тільки.
О, дідько! А ці штуки крутезні.
Вау, що це за фрізи такі цікаві були?
Можна й так.
Так, добре, забираємо назад. Так, тут пустовато. Йдемо далі.
Господи, будь обережна. Бачиш? Не підходь. Вперед.
Бляха, тепер все? О! Он же ж зараза. Тепер в мене немає жодної стріли. Чудово, блін.
Будь поруч.
Так, ну добре, тоді беремо рушницю.
Так, чудово. Тепер можемо, в принципі, взяти і цей пістолет. Ну, сто відсотків його треба перезарядити. Там далі буде видно.
Ходімо. Трясся!
Секунду.
Прокляття біле!
Що трапилось?
Ще одна дурнувата пастка біла. Там холодильник, це противага.
Добре.
Так, бляха, друзі.
Переріж мотузку і опусти мене.
Це реально жесть, і я так розумію, зараз хтось сюди сто відсотків прийде, поки я вис... висю. Да, бляха, це зомбаки. Чудово, блін.
Джоел?
Трясся, вони йдуть.
Так, зараз буде весело.
Просто ріж мотузку.
Бляха, ще й крикуниці.
Поквапся, Елі.
Довбані. Я сподіваюся, що в мене будуть без-, безкінечні хоча б, е, набої. Воу.
Ти в нормі?
Так, ну добре, що я вище став.
Давай, ти зможеш.
Добре.
А, бляха, тепер, мабуть, е, треба буде захищати Еллі.
Прокляття.
Чи ні? Чи вона мене встигне?
Давай! Не ріжеться!
Поквапся!
Так, бляха, ще один крикун. Ух. Чорт забирає, це не так легко. Висячі вниз головою, бляха.
Срань!
Так, біжимо за ними. Так, молотови хоча б є. Так, тут тупік.
Трясся.
Пацани, там тупік.
Куди?
Бляха, тут зачинено.
Біжи, Елі!
Біжу.
Біле, давай!
Так, біжимо, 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 біжимо. Господи. Давай, перезаряджай.
Біле, вони заходять через двері! Елі, назад! Назад!
Та харе, хлопці. Алло, дайте хоч трошечки перепочити, блін. Так.
О, чорт!
Опа.
Прокляття, вони наближаються!
Очманіти. Щоб трошки і... А, дякуємо за порятунок. Я Еллі. Що, е, е, Джоел, що ти робиш?
Біле! Біле!
На коліна спиною до мене. На коліна спиною до мене!
Заспокойся ти. Добре.
Не дратуй мене!
Просто заспокойся.
Тебе кусали?
Ні.
Є ця погонь?
Ні, трясся, я чистий!
Хай тільки сіпнешся. А!
Годі!
Бляха!
Догрався!
Чи я догрався? Ви влізли до мого дому, знешкодили всі мої пастки і геть не зламали довбану руку. Хто ця засранка і що вона тут робить?
Це не твоя собача справа, і ми тут, тому що ти в боргу перед Джоелом, і для початку зніми ці кайданки.
О, я в боргу перед Джоелом. Це що, жарт якийсь?
Перейдемо до справи. Мені потрібна машина.
Точно жарт. Джоелу потрібна машина. Ну, якби й була робоча, такої просто не існує. Чого ти вирішив, що я віддам її тобі? Е? Так, Джоеле, звісно, бери машину. Коли такі справи, то їжу прихопи.
Знаєш, тобі б не завадило скинути кілька кіло.
Слухай сюди, засранка ти.
Та йди ти в пень, ти прикував мене.
Закрий свого рота. Добре?
Хай навіть я і завинив. Але ж не настільки.
Якраз настільки, Біле.
Байдуже, бо нема справної машини.
Але в місті має бути.
Частини, там самі лиш деталі.
Тоді ти зможеш полагодити її.
Добре, я візьмуся. Тільки мені знадобляться запчастини, вони на іншому боці міста.
Добре.
Допоможеш мені зібрати їх, і, можливо, я зберу вам машину. Але після цього ми з тобою квити.
Домовилися. Все одно ми за ці дні, певно, здохнемо.
Добре. За мною. По всьому місту стоять пастки, тож слідкуйте за моєю сракою.
Її не загубиш.
Заспокойся.